Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Сьогодні запрошую вас на заняття з ліплення. А ліпити ми будемо щось цікаве та яскраве, а саме ось такі повітряні кульки. Для ліплення нам потрібно солоне тісто різного кольору: червоного, жовтого, синього та зеленого, серветка, дощечка для ліплення та листок картону, на якому намальовані ниточки. А щоб виконати роботу, ми повинні розбудити наші пальчики, адже вони будуть старатися виконувати роботу. Для того ми виконаємо пальчикову гімнастику. Крап-крап, дощик накрапає, барабанить в барабанчик, бубонить у бубонець, щоб усі пішли в танець. Ось і ми розбудили наші пальчики. Ну що ж, будемо братися до роботи. Від великого шматка тіста жовтого кольору відщіпуємо маленькі шматочки, потім коловими рухами формуємо кульки. Те ж саме робимо з тіста червоного, синього та зеленого кольорів. Беремо кульку, прикладаємо до ниточки та притискаємо пальчиком. Ось такі гарненькі повітряні кульки у мене вийшли. Спробуйте і ви, малята, зліпити такі ж кульки. Я впевнена, що у вас усе вийде. Тож, до побачення і до нових зустрічей. Бувайте!